Друзі, всім привіт! З вами Славко з каналу Заспівай. Я продовжую своє відео про системне мислення. Тема сьогоднішнього відео – навіщо Росії Україна навіть без труби? Чому війна була б неминуча, навіть якби газогони йшли в обхід України? І я наполегливо рекомендую всім не довіряти просто так моїм поглядам, а перевіряти їх, випрацьовувати в себе критичне мислення, тому що це тільки моя особиста точка зору на будову соціуму і те, що відбувається навколо, і вона, звісно, може бути помилковою. Якщо вам це не цікаво, просто пропустіть це відео. Якщо навпаки, підтримайте мій канал поширенням, вподобайкою, підпискою або гривнею. Реквізити є в описі до відео. Україна вже не транзитер, навіщо тоді війна? Звучить логічно, але це хибне мислення, бо справа не в трубах, а в самій суті російської імперської системи, та і в суті будь-якої сусідньої системи в будь-якій частині світу. Абсолютно логічне запитання: якби Україна не мала енергетичного значення, навіщо вона Росії? Її роль як транзитера зникла б, вплив на Європейський Союз нульовий, загроза відсутня. Але важливість України – це не тільки газогони, а системна необхідність. Пригадаємо з курсу історії, що військові конфлікти відбувалися, починаючи з падіння умовної Київської Русі і становлення Московії як державної системи, тобто з ослаблення однієї системи і становлення інших – Великого князівства Литовського, Речі Посполитої, Московії, Османської імперії, Монгольської імперії, багатьох інших в різні часові періоди. Повернімось тепер до близького нам періоду СРСР. Україна – центральна ланка в газовій системі СРСР. Її вихід з системи руйнує енергетичну мережу, позбавляє Росії впливу на Європу. Також Україна є геополітичним буфером. Тисячі і навіть більше сухопутного кордону з Європою, вихід до Чорного моря, вплив на Придністров'я, Кавказ, Балтію. І якщо Україна йде до НАТО, ЄС, Росія втрачає свою буферну зону і посилає сигнал всім іншим колишнім і теперішнім республікам: з імперії можна вийти. Ми бачимо це на прикладі Казахстану, який вже робить реверанси до Китаю, Азербайджан та Вірменія розвертаються до Заходу, і це тривожні сигнали для Росії і її зони впливу.
РФ тримається на міфі «єдиний народ, єдина історія». Україна руйнує цей міф. Говорить іншою мовою, має інші цінності і не хоче повертатися. Україна – уламок СРСР, який вибрав інший шлях слідом за країнами Балтії, Польщею та іншими колишніми членами Радянського клубу. Вона доказ, що можлива демократія після комунізму, хоча до комунізму ми так і не дійшли. А значить, білоруси, росіяни, казахи бачать приклад і починають ставити питання своїм диктаторам. Пригадаємо, що в 2020 році Лукашенко так жорстко придушив протести в Білорусі саме тому, що бачив, що це все йде з України. А в самій Росії це вже давно буденність. Успішні системи з високими соціальними стандартами і можливостями – це загроза для жорстких авторитарних систем, де життя людини значить дуже мало. Якщо свого часу Петро І обрав курс на Європу, то в наш час Росія повністю розвернулася до Азії. Україна з європейськими цінностями і способом життя – загроза зараження вірусом європейськості для Росії, тому її треба нейтралізувати, або зламати, або знищити. Росія сприймає Україну як вірус в організмі імперії. І труба – це лише одна з причин, достатньо вагома. Інша – це альтернативна система цінностей, влади, свободи. Тому навіть якби Північний потік-2 працював і Південний потік, Україна не мала транзиту, не говорила про вступ до ЄС і НАТО, все одно була б війна. Ми не знаємо, правда, в якій формі обмежених військових операцій, ідеологічних і політичних диверсій або відкритої агресії, як тепер, але протистояння між системами все одно було неминуче, бо Україна – це приклад того, що Росія не потрібна. Тож Росія напала не лише через трубу, і не через НАТО, і не через історію з міфами, а тому, що українці вижили без зверхності Росії і показали, що можна жити інакше. Вільна Україна – ще один крок до падіння імперії. Знищена Україна – ще одна перемога міфу про Велику Росію. Якщо у вас є думки, доповнення, критика, пишіть у коментарі, цікаво буде читати. Дякую, що додивились, і побачимось у наступних відео. До побачення!